Розпочинаємо засідання комісії. У нас три депутати присутні. Ми маємо кворум, тому розпочинаємо нашу, нашу комісію. Порядок денний, відповідно, будемо йти по черзі. Перше питання у нас доволі таки цікаве про дострокове припинення повноваження депутата Тернівської сільської ради восьмого скликання Топка Вадима Володимировича. Він написав заяву, написав заяву е, третього числа, це вчора.
Учора.
Вчора.
Сам особисто він привозив чи?
Да, сам особисто був.
Да. Ну, в заяві тут пишеться просто, щоб його припинити його повноваження за власним бажанням з п'ятого грудня, тобто з завтрашнього числа він хоче.
Ну, сьогодні як прийметься рішення, то
Да. Е, наскільки мені відомо, є вже рішення. Я так думаю, що з юридичною стороною питання, мабуть, вирішено вже, да?
так, є юрист, ж підписує, підписує.
Підписано. Тобто питання це вирішено в юридичній площині. Ну що ж, якщо людина так вважає за потрібним і він знає свої особисті причини, ми давайте вирішуємо, чи це питання піднімати на сесії, як, як у кого думка.
А чому, якщо за власним бажанням, чому ми повинні перешкоджати?
Да.
Добрий день. Добрий день.
Це його волевиявлення. Що там без всяких приміток, так як було минулого разу.
Ні, ну приміток наче немає, додаток є посвідчення.
Угу.
Ні, я про те, що тепер вибори треба робити.
Ні,
Ні,
Не будемо?
ні, просто їх не буде.
ні, на період військового стану вибори не проводяться.
А, ну, це, оце добре.
Я просто це питання уточняла у Лілії Леонідовни.
А там, та, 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 там а, не вибори, бо якось там
Оце ж я й кажу за юридичне.
Добрий день.
спочатку,
Добрий день.
Добрий день.
спочатку було по у нас, було по Березняках, то там хто наступний ішов по списку, але там іменно з тих, хто йде, він, мабуть, самовисуванець іде, чи він від партії?
Добрий. А по списку там, по кількості було.
Навірно, може, все, що там написано.
Ну, тут, мабуть, як самовисування.
Нічого. Він, мабуть, як самовисуванець. Бо там ми начебто всіх підряд по списку було, а потім, якщо йде наступний по парку, там, якщо він йде від партії, значить то наступний від партії.
Ага.
А якщо самовисуванець, то типа, хто наступний е, того самовисуванця.
Угу, угу, угу.
Ну, я думаю, це вже питання юристів наших.
Да, то вже.
Тому, хто за те, щоб винести дане питання на сесію, прошу проголосувати. Руслан Миколайович, Леся Сергіївна, Шулежко за.
За.
Друге питання про зміни до програми соціального захисту населення «Турбота».
Значить, ми е, пропонуємо зміни по двом позиціям.
Ольга Анатоліївна.
Перша позиція, оскільки виникають питання, коли у загиблих е, рідні знаходяться не в конфліктних ситуаціях, а не можуть знайти порозуміння. І що да, є такі питання, і щоб люди не отримували кошти і один, і другий, це ми пропонуємо, так і в обласній програмі прописано, е, ділити ці кошти порівну.
Є таке.
Угу.
Ну, ділити кошти порівну,
На всіх членів сім'ї.
На всіх членів сім'ї, так.
Щоб не виникало конфлікту.
не дивлячись на близькість е, родства.
Ну, є мати і батько роз- розлучені.
Батько, м- мати, батько, діти й дружина.
Ну да, ну в нашому випадку, да, дружини і дітей немає, батько і мати розлучені, і вони звертаються за допомогою однаково.
Угу. Ну, по першій лінії.
Порозуміння між собою не знаходять, тому...
Тут мається на увазі виплати, оці, які передбачені нашою програмою місцеві, бо там далі ті мільйони і так далі, то
Да, місцевою, місцевою програмою, да. Вони теж діляться порівну між членами сім'ї.
Вони теж діляться порівну.
Або члени сім'ї відмовляються в- на користь одного з членів сім'ї. Пишуться заяви, ці заяви докладаються, і вони так само йдуть далі. Як, якщо є діти, так було, скажи мені по кому, господи, Ко- Кочерженко.
ну, я не знаю. Угу.
Кочерженко, там, виходить, батьки
Ну, в заяві прямо прописується, мені відомо про таких, то що членів сімей.
членів сім'ї, да.
Да.
А оце членів сімей беруться документи, заяви про те, що вони погоджуються або на користь когось з родичів, або не претендують на ці виплати. Так воно і прописується. І
Я просто знаю другі випадки тут із своїх вже.
ага.
То... Ну добре. Давайте ми, ми просто, да, ми просто про місцеві свої кошти, тому
Давайте старатись не упереджено. Да, да. І потім ще одну зміну ми внесли просто до Дня осіб з інвалідністю пропонується виплачувати субсидію, матеріальну допомогу до категоріям перша група інвалідності і діти особи з інвалідністю. Не, без вікових обмежень тут.
Ми плануємо таку матеріальну допомогу.
Яка сума?
Тисяча.
Тисяча.
Тисяча. На сьогоднішній день, да, вже звернулося по собрані повністю документів на тридцять три особи, і всі вони вже подали документи.
Адмін інвалід.
Просто спочатку проголосуємо цю зміну, а потім вже подамо це як до рішення матеріальної допомоги.
Угу.
Єдине, звісно, на, на майбутнє, я не знаю, як буде, тому що працюємо тільки з банківськими рахунками. Договор з поштою, просто якщо хто буде звертатися, договор з поштою він укладається на певну кількість осіб, це зразу оговорюється. І це все просто, і там за кожне перерахування, ну, от я укладала цей договір на двадцять перший рік, було сорок гривень з кожної, за кожну особу повинні заплатити для того, щоб перерахувати кошти через поштове відділення.
Не просто, да.
Я думаю, що зараз, мабуть, трохи більше. Оце, оце такі зміни до програми «Турбота».
Угу. Більш немає, так? Да?
Більше немає, так.
Добре, виносимо на сесію. Хто за? Руслан Миколаївич, Леся Сергіївна, Шулешко за.
За.
Так, е, слідуюче питання про зміну юридичної адреси та затвердження статутів закладів дошкільної освіти Тернівської сільської ради в новій редакції.
Мені у вересні місяці земельний відділ приніс два накази із витягами про те, що е, таким закладам, як Тернівський садочок і Малосмілянський садочок, змінено адресу, верніше номер будівлі, тому що там співпадали номера, ем, да, і їх е, тепер
З приватним сектором.
Угу.
змінили. І це єдина зміна, яка відбувається. Ну, а його треба зареєструвати правильно, тому що воно ж у них юридично в реєстрі буде невірно.
Так, питання виносимо на сесію. Хто за? Руслан Миколаївич, Леся Сергіївна, я за.
За.
Так. Дякуємо і вам. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Тернівської сільської ради. Це пан Ігор.
Ну, да. Було розпорядження Кабінету міністрів п'ятсот тридцять два, його скасували. Тепер, я роз... Тепер вони вирішили нове зробити. Нове розпорядження вони вклали, це у нас одинадцять двадцять два. Тобто у нас цей перелік вже не дійсний був. Розпорядження не дійсне, новим розпорядженням ми затверджуємо послуги. І що вони, інтересно, зробили? Вони нам дають вже вибір, що обов'язкові послуги можуть бути не обов'язкові. Тобто у нас немає по факту послуг, які надаються, а вони є обов'язковими, ми їх повиключали. Тобто у нас перелік вже двісті п'ятдесят сім послуг замість двісті вісімдесят вісім. Тобто послуги є віртуальні.
Угу, угу.
Там видача довідки, той, що проживають у гірській місцевості людина. Або були послуги Д З К, які Фізично невозможно, це робить інженер-землевпорядник. Напряму реєструє земельну ділянку під хатою. Тобто саму конфігурацію він реєструє, а сам ЦНАП це не робить. Ну, вони були ці послуги. Ну, ми повиключали. Тепер по-новому новий перелік. Все.
Угу.
Тобто нічого.
Питання? Немає. Так, хто за те, щоб винести це питання на сесію? Руслан Миколаївич, Леся Сергіївна, Шулешко за. Дякуємо. Так, і, і, і п'яте питання про надання матеріальної допомоги.
Значить, е, за матеріальною допомогою до нас звернулося тридцять дві особи. Дві особи – це надання до допомоги на поховання непрацюючих членів сім'ї.
Може тут. Ну що, заїдь провірити.
Е, Потім ми виплачуємо п'ятдесят тисяч, е, це із обласного бюджету, Голобородько Оксані Васильівні.
У нашій є.
Вона звернулася, ці кошти перераховані вже з обласного бюджету, просто треба провести його рішенням сесії. На встановлення могильного пам'ятника у нас звернулося три особи: Захарчук по Сердюківці, Запорожан по Тернівці і Шевченко Олександра Йосипівна. Це був випадок, може ви пам'ятаєте, він, її син був зареєстрований по Малосмілянці, а мати і сестра його проживають в місто Смілі.
А.
Вони звернулися туди і їм сказали звернутися за територіальним принципом. Тобто вони звернулися за допомогою на поховання і за допомогою на встановлення надмогильного пам'ятника. Каже, ховали його, каже, на Середнянському кладовищі, на сьогоднішній день пам'ятник стоїть двісті тисяч. Я думаю, і хоч не хочеш робити, да.
І хоч не хочу, воно.
Потім звернулася.
Да, там вони всі під.
А він же ж не один, він ж такий, він ж не одна сім'я там великих.
Ні, да. І саме головне, навіть не це саме страшне. Саме страшне не це. Він воював з чотирнадцятого року. Довідка В Л К. Ох.
Ну, самі тяжко дивиться.
Коротше, а в довідки, яка поки загинув у зв'язку з проходженням військової служби.
Да, да, не там написано, да.
І все, і, і сім'я не отримає нічого. Якщо там написано не так загинув, загибель, да, загибель пов'язана з захистом батьківщини, то вони вже ні на що не претендують.
Під час захисту батьківщини, якщо немає тих то нічого не.
На жаль.
Оце в нас і ж і цей Вітя ж Холодняк. Він же ж теж каже.
Ні, так у нього у Віті Холодняка ще хуже. Тому що там, виходить, ну, вони просто, я дзвонила по цьому питанню, я зверталася в відділ соц...
Ну, ну там же ж теж нічого не отримав. І так само Сердюківський Олег, цей же Новохатько.
Да, да, да.
Я зверталася в відділ соцзахисту при військкоматі по поводу Холодняка.
Ну, це ще ви там при соцзахисті при того було, да? Чи а, тут уже зверталися?
Ні, я тут уже зверталася, я зверталася, я це, і мені сказали, що вся проблема, добрий день, в дружині, яка вчасно не звернулася за оформленням
Добрий день. Добрий день. Привіт, сидить уже. Чому ви так рано приїхали? Добрий день.
Мені казали, щоб
документів.
Добрий день.
Я не
Добрий день.
я до, до першої
знаю, що тут ситуація,
Добрий день.
попрацював, кажу, там.
але просто Що вчасно не звернулася за оформленням документів.
Зоря що, коронавірус
Добрий день.
І якось так воно все це пройшло мимо.
чи що?
Там дві людини це на поранення, це
Я вибачаюсь, там по пам'ятниках ми виділяємо цю суму, де ми останній.
Ігор Петрович сидить. Ні, чи двадцять, двадцять тисяч, чи шістнадцять тисяч, чи двадцять тисяч. То ми одноразово, ну, тільки для тих, у кого немає відповідних.
Добрий день. Добрий день, Ігор Іванович.
І дві людини зверну- звернулися е, з пораненням.
Сміла хотіла тебе П Р Т Г.
Це Буряк Владислав був Боготінський, ну, теж майстрального і Ігор теж по ортопедії.
А я кажу, та то вже безполезно, кажу, вона вже, кажу, в Тернівській.
По десять тисяч гривень.
Уже ждіть двох часов, та кажу, дзвоніть до Андріївни та Андріївна вам скаже.
Хорошо. Виносимо на сесію.
Перепідпишіть, я собі
Затверджуємо, я за. Дякуємо, Світлана Анатоліївна.
Конечно. Да. Ну, я так поняла, що ви десь його.
Дякуємо всім членам комісії.
Да.